Рекомендую покупати тут продукти. Дуже вкусні, дуже гарні.
Дякую. Завжди свіжі овочі, ягоди в Люби на мотелі. Обов'язково завітайте. Хочеш смачно попоїсти, а щоб смачно попоїсти, в місті Полтава тобі потрібно купити продукти для свого дому. Дому, столу. Обов'язково завітай на ринок «Мотель», в Люби на мотелі. Все завжди свіже, великий асортимент різної продукції. Зараз пройдемося, я вам покажу детально. Дивіться, є кавунчики там-там, узбецька диня, хурма, пірамідка по 90 гривень, сливка угорка 45 гривень, грушки по 65, азербайджанський виноград 150, також давлять свіжевидавлений сік гранатовий, мандарин, кишмиш, фінік Ізраїль, хурма шарон, великий асортимент винограду. Ну, вітрина просто космос, я вам зараз так здалека покажу вітрину. Дивіться, і зараз ще підемо до магазину. Обов'язково в будь-яку пору року є малинка, полуничка. Завжди свіжі, смачні. Отака відбірна крупна лохина. Також широкий асортимент овочної бази. Огірочки, шампіньйончики по 180, розовий помідор по 60 гривнів, кабачки, персик, редисочка. Великий асортимент зелені. Люба відразу відвантажує замовлення, помідорчики. Також дивіться, такі шикарні коктейльні помідорчики, черіки. Все є в наявності. Великий асортимент салатів, а також цитрусів, лимончики, плод дракона, підтахая, манго, ківі голд. Це те ківі, яке жовте всередині і дуже солодке є. Виноградика асортимент, бананчики, фейхоа, фінік ізраїльський. Дивіться, який один в один. 180 гривень такі мандаринки солоденькі. Мандаринів великий асортимент, також банани. Все для вашого столу. Також відразу зараз вам покажу напроти. Продається цвітна капусточка, брокколі, 50 гривень цвітна така гарна. Брокколі по 100 гривнів, дуже гарне. Солоденька кукурудзочка, 8 гривнів за 10 качанчиків, молодесенька. І є такі качани відбірні, один в один, по пів кілограма, 20 гривнів за штучку.
Також, якщо ви побажаєте свіжедавленого соку гранату, відразу при вас відіжмуть. Ось стоїть апарат, куди закидаються гранати. О, дивіться, він отак працює, механізм круте, чавить, і сюди витікає сік. Тут відразу ситечко, щоб ніякі частинки гранатів вам не попалися. І свіжедавлений сік відразу розливається по бутилочках. Також морква, картошечка, отака картопелька гарна, цибулька для салатів є, Марс. Також яблучки, дивіться, по 50 гривнів. Є Голден, Red Chief, Вірджинія, Чемпіон. Отакі шикарні яблучка. Бачите, Голден, дивіться, який. Ух. Якщо ви вибираєте Голден, дивіться на нього, щоб він був чим жовтіший, навіть з таким червоним забарвленням, він буде найсмачніший, солодший. Якщо ви берете яблучко повністю зелене Голдена, то воно буде трішки з кислинкою.
Вже прославили мене. В Тіктокі вже є.
Та, звісно. Побачиш потім.
Заходьте. Да, обалденний там.
Так, отакий ажіотаж. Тут цілий день. Постійно черги за свіжими ягодами, овочами і фруктами. Люба відпускає всіх. До кожного свій підхід.
В Тіктокі, да.
І так, пробіжимося по цінах. Ще раз на ринку «Мотель», в Любиному мотелі. Яблучки по 50, сливки 45, хурма 90, грушка 65, редисочка 60. Є вже бейбі-банани, мандарини, широкий асортимент лохини, також великий асортимент винограду. Ціна від 120, от, від 50 навіть. Виноград від 50 гривнів і вище.